Ну що, друзі, всім привіт, з вами ПН Games, і сьогодні у нас дуже цікавий експеримент. Сьогодні ми будемо перевіряти, скільки же можна заробити монет, просто граючи у FIFA Mobile. Експеримент дуже цікавий, тому одразу перед початком цього відео обов'язково прожимайте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки обов'язково і прожимайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про мої нові відео. Друзі, зараз дуже важкі часи, не тільки у мого каналу, у всіх каналів з України, тому що постійні виключення світла. Я буду намагатися записувати відео, коли світло буде, і якось монтувати його. Коротше, зараз проблеми з електроенергією дуже, дуже великі, тому я буду намагатися вас продовжувати радувати крутим контентом, а ви, будь ласка, підтримуйте мій канал, тому що зараз ми вже йдемо до 500 підписників дуже величезними просто кроками. Уже 475, давайте 25 підписок і все. Ставимо нову ціль у 1000 підписників. Тому давайте починати, друзі. Я думаю, можна сьогодні провести реально дуже класний експеримент. Це буде і цікаво для вас, поки там кар'єри всі на паузах. Скоро буде кар'єра за Ман-Сіті, за Барселону, за Реал. Ці кар'єри вже дуже давно їх не було. Тому я сьогодні хочу провести такий от дуже цікавий експеримент. Скільки ж можна заробити в FIFA Mobile, просто граючи у FIFA Mobile. Така от тавтологія, але все ж таки, скільки ж можна заробити? Це питання дуже багатьох, я думаю, цікавить. І сьогодні просто відкриванням наборів буде такий от міні-пак-опенінг. Ми дізнаємося, скільки ж можна заробити і де вигідніше відкривати. Тому що подія Ліги Чемпіонів вже закінчується. Я впевнений, що завтра хтось де буде відкривати ці паки. Я сподіваюся, що я випущу це відео в четвер ввечері. Якщо все буде добре, то так воно і буде. А вже в четвер в 10 годині буде подія чемпіонату світу. А там просто топ. Тому давайте починати, все по порядку розкажу. Ставте, якщо поставили вподобайку, якщо підписались на канал, давайте починати. Як завжди, бажаю вам приємного перегляду. Запасайтеся смаколиками, відео буде нереально цікаве. І давайте починати. Let's go! Що би хотілося б почати? У нас є подія Ліги Чемпіонів, звичайно, дуже подія цікава, але вона вже дуже довго йде, на жаль. Але сьогодні ми з вами перевіримо. У мене є десь по 2-3 тисячі оцих жетончиків, десь там 1500, там, як на цьому от аккаунті, наприклад, о 1500, там десь 2000. І ми сьогодні перевіримо, де шанс більший і скільки ж можна заробити просто за те, що ти просто граєш у матчі, якісь проходиш там як я вже сказав, матч якийсь проходиш, десь граєш у якусь подію, скільки ж можна заробити, наприклад, у події Ліги Чемпіонів. Тому давайте, в принципі, роздивлятися все по порядку. Такий от міні-пак-опенінг і до того ж експеримент. Тому давайте дивитися. Ми заходимо в набори з Лігою конференції, Лігою Чемпіонів та Лігою Європи. Сьогодні ми будемо відкривати ці три паки, але я не впевнений, що ми будемо відкривати взагалі Лігу конференцій, тому що там заробити шанс дуже маленький. Воно випаде мені Ліонель Месі, який зараз коштує там мільйон, але його продати просто неможливо. Тому найвигідніше відкривати набори саме Ліги Чемпіонів. Тому перший пак полетів. Давайте дивитися, хто ж тут буде. Шанс є. Безперечно, шанс є. Сьогодні цікаве, я думаю, відео буде. Давайте дивитися, і який прапор. Прапор у нас Австрія. Red Bull Зальцбург. Хто це? 95-й. Ну, це дуже погано. 1 мільйон 400. Виходить, що ми заробили 1 мільйон 400, я впевнений, що він не продається. Але давайте далі відкривати. Можливо, сьогодні відео не буде прям таким цікавим, але мені просто було цікаво перевірити, наскільки шанс великий на те, що ти можеш заробити монети. От зараз нам випадає нова анімація, це Німеччина, це голкіпер, це Мануель Нойер. Ми виставляємо Нойера на трансфер і його купують. Облака не купують. Одразу його, бачите, купили Нойера і Облака дві людини. Виходить, що продати його можливо. Давайте ми отак от виставляємо, і виходить, що ми заробили з вами 600 тисяч монет. Це сума маленька, але за те, що ти просто граєш у fifamobile, ти отримуєш таку от суму. Я впевнений, що буде таких пак-опенінгів дуже, дуже багато, тому якщо вам подобається такі відео, то давайте прожимайте якомога більше вподобайок, підписуйтесь на канал, тому що далі вас чекає просто суперовий контент. Це і кар'єра за Ман Сіті, і кар'єра за Барсу, за Реал, і прокачка збірної України, якщо будуть нові картки, а вони будуть 100%, прокачка основного складу, якісь нові рубрики, тому все це буде. Переходимо на наступний аккаунт. Мається 1375. Нам навіть не вистачає трошечки на пак Ліги Європи, але ми відкриємо з вами Лігу конференцій. Це не питання, тому давайте перевіряти. Ще, можливо, ми зараз з вами відкриємо якийсь ще пак. Все подивимось, тому що пак-опенінг є пак-опенінг, потрібно відкривати, потрібно чимось жертвувати заради крутого контенту. Тому відкриваємо наборчик. І який прапор? Давайте дивитися, давайте Англію. Австрія, та ну знову цей. Ну як це можливо взагалі? Два рази один і той же самий футболіст нам випадає.
Ну, FIFA оновилося доволі непогано стало, музика прикольна стала, не вона насправді от ПП взагалі залагав тут. Добре, відкриваємо цей пак. Так, відкриваємо цей набор. Ліги конференції, а вдруг щось і випаде. Ні, нічого, тільки Саліба. До речі, Саліба реально топ-картка. Мені дуже подобається. От прям, ну, дуже сильно подобається. Саліба прям топ. Можливо, я зараз зроблю помилку. Я витрачу свої кристали, але все це заради цього відео, тому що я хочу спробувати вибити когось з цих двох футболістів. Або Фабіо Канаваро, або Бутрагеньо. Ми відкриваємо пак з Фабіо Канаваро. Я розумію, що я роблю зараз дуже величезну помилку перед чемпіонатом світу відкривати такі набори, але це єдиний такий набор на сьогоднішньому відео. Я дуже сподіваюся, що мені пощастить, тому що на цьому аккаунті не щастило вже дуже давно. Немає футболіста Фабіо Канаваро. Переходимо на наступний аккаунт. І так, ми вже на наступному аккаунті, це аккаунт Реал Мадрида. Знову ж таки, ці аккаунти, вони майже не тронуті. Як ви бачите, Девіда Бекхема видавали ще дуже давно, а я його тільки зараз забираю. І так, подія Ліги Чемпіонів. Одразу заходимо сюди. Ми от відкриваємо паки Ліги Чемпіонів в надії на те, що нам щось випаде. Але поки що я не бачу. То, о, тут уже 2000. Оце дуже круто, тому що 2000 це два шанси на якогось крутого футболіста. Сьогодні нам два рази випадав усіх паків 95-й. Хоча б 99-й футболіст вже хоча б якусь собі вартість відбивав би, хоча б там 3 мільйони. Я тільки сказав про Мазравей, а ось і не випадає. 99-й футболіст. Цікавий варіант, 3 мільйони монет. Можливо, він і не продається за таку ціну, але, ну, це монети. Це чисто теоретично це монети. Ми перевіримо, звичайно, я думаю, він не продається, але все ж таки. І є анімація, давай Англію. Іспанія, хто там в Іспанії? Нападник, Брюге, це найгірший варіант, який тільки був можливий. Ох, друзі, ну це дуже-дуже печально, прям ну дуже печально. От так, 93,7 заявок, ну там, я думаю, навіть перевіряти не потрібно. Переходимо на наступний аккаунт, там уже буде все набагато цікавіше. І так, продовжуємо наш експеримент, і це також 2000 жетонів і один пак Ліги конференції, якщо нам зараз пощастить. Перший набор. Хто тут у нас випадає? Давай Англію. Це Маріано. Добре. Він зараз гравець Реалу, але він не грає. Я його не бачу взагалі навіть на заміну, якщо не помиляюся, він не виходить. Ну, давайте далі дивитися, хто ж випадає. Анімація є, але хто це випадає? Це у нас Німеччина, лівий захисник, Red Bull Лейпциг. І хто це? Раум.
Це непогано, до речі. Це непогано. Реально прикольно. Я скажу так, те, що цей експеримент був таким чисто експериментом, це пак-опенінг плюс експеримент. Тому що хотілося просто перевірити, наскільки ж є великий шанс на випадання крутого футболіста з цих паків, скільки можна взагалі отримати, просто граючи в fifamobile. Пак Ліги Європи на передостанньому аккаунті. Подивимось, що тут буде випадати. Давайте десь отут відкриємо. Я сподіваюся, що це буде футболіст, тому що тут є великий шанс, що це буде просто якісь монети. І знову нам щастить, нічого собі. І це Вірджил Ван Дейк. До речі, він продає. І Неймар нам випадає. А оце пак, я хочу вам сказати, що паки Ліги Європи, вони набагато вигідніші, ніж паки, виходить, що Ліги Чемпіонів. Подивіться, скільки ми вже заробили з вами просто з футболістів елітних. Це Ван Дейк плюс Неймар. 90-й Ван Дейк і 89-й Неймар — це майже мільйон монет, друзі. Це реально дуже сильно круто. І так, у нас Маріано не продається, Раум не продається, а от Неймар, Ван Дейк продається, у нас він його вже дві штучки. І Неймар, він теж, я думаю, продається. Так, він продається, в принципі, 9 заявок, але важкувато йде. Але от Вірджил Ван Дейк — це варіант, от зараз він продається. Він продається, його тут тільки що купували. Тому це плюс, чисто теоретично футболісти продаються, це плюс 900 тисяч монет. Остання спроба спіймати щось цікаве. Давайте подивимось, чим вже закінчиться цей експеримент. Я буду відкривати виключно набори з Ліги Європи, тому що тут шанс, як ми побачили, набагато вищий на якогось крутого футболіста, тому що ти відкриваєш пак Ліги Чемпіонів, витрачаєш 1000 жетончиків, а тобі випадає найгірший футболіст, який не продається. Тому це зовсім невигідно. І от уже анімація є. Це Бельгія. Це Тібо Куртуа. Друзі, це просто, подивіться, Тібо Куртуа, тут ніхто не продається, звичайно, окрім Мейсі Маунта, але, друзі, це перспективні монети. А з Ліги Чемпіонів монет їх немає, тому що ці паки відкривають дуже багато людей. І в більшості випадках тобі не випадає. Вже красиво закінчити. І це є гравець Ліги Європи. Давай. Я просто не знаю, хто там є. Бельгія, голкіпер, що знову Тібо Куртуа. А як це працює? Едерсон. А, тут же є і Золоті. Ну, звичайно. Ну, в принципі, друзі, давайте будемо підбивати підсумок.
Це відео можна називати не дуже цікавим, тому що було не так багато наборів, і цей експеримент можна було вважати неповним. Але я для себе зробив висновки, що в таких от наборах відкривати саме паки Ліги Європи. Звичайно, цей пак вже не зовсім актуальний, тому що відео вийде не так уже і якби рано, тому що вже подія закінчується, небагато хто його подивиться і відкриє набори після мого відео. Але, друзі, я що хочу сказати? Але, друзі, що я хочу сказати? Те, що я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Зараз дуже важлива ваша підтримка. Я буду намагатися продовжувати радувати вас крутим контентом, суперовими відео. Далі буде дуже багато крутих рубрик. Я буду щось для вас придумувати новеньке, тому що зараз потрібно вже додавати трошки до своїх рубрик якісь нові, щоб вам було цікаво дивитися. Тому не забувайте про лайки, про підписки, про коментарі, про дзвіночки, щоб отримати сповіщення про мої нові відео. Ну я, як завжди, бажаю вам гарного настрою, віримо в нашу перемогу. Слава ЗСУ, слава Україні, до нових зустрічей. Бувайте!
'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? 'Cause I've been living life right like I could just die any minute.